Вітаю вас, маленькі мої друзі! І запрошую сьогодні вас поговорити про засоби пересування. Що ж це таке і яке воно існує на нашій планеті? Зараз уважно погляньте на картинку і скажіть відповідно до неї, який буде там використовуватись транспорт. Спочатку я вам трішки допоможу, а далі ви самі. Що ви зараз бачите перед собою? Вірно, вода. Який тут пересувається транспорт? Правильно. Далі. Молодці. І далі. Розумнички. А тепер давайте пригадаємо іще з вами, що весь транспорт не має значення, чи то він водний, чи повітряний, чи наземний, він поділяється на пасажирський та вантажний. І кожним із цих видів транспорту повинна керувати людина. Тож давайте пригадаємо, хто керує певним видом транспорту. Уважно дивимось на картинку і називаємо. Повторюйте за мною. Повітряним транспортом керує пілот. Далі самостійно. Далі пропоную вам розглянути деякі ситуації. Наприклад, щоб їхати на роботу, людина використовує що?
Правильно, або громадський транспорт – це автобус, маршрутне таксі або, молодці, власний автомобіль. Зараз пропоную вам трішечки пограти в таку гру і назви транспорт певної ситуації. Тож почнемо. Уважно слухайте. Щоб перевезти вантаж з одного місця в інше, використовують, вірно, вантажний автомобіль. Наступна ситуація. Що потрібно людині, щоб зібрати врожай в полі? Так, добре. Що потрібно людині, щоб дістатись, наприклад, в інше місто? Молодці! Що може використати людина, щоб перевезти вантаж, якщо в неї немає вантажного автомобіля? Правильно, молодці! А зараз, малятка, пропоную вам трішечки зробити подорож в минуле. Пропоную поглянути, як же саме змінювався вантажний транспорт. Я вам фото залишу під відео, ви зможете його спокійно розглянути. Можливо, це вас зацікавить. А я на цьому з вами прощаюсь, діти. До наступної зустрічі!